Зборівський відділ поліції номер 2. Йдемо забирати свій транспортний засіб. З дровами, надіюсь. Зараз будемо бачити на огляді транспортного засобу, що там сталося. Бензопилушки мої. Так. Що мені писати?
А де то ваше то ухвала суду? Ні.
Ухвала суду там вашому дежурному.
Так.
Черговий.
Де то ухвала суду є?
Що писати, блях?
Ви один такий цей?
Я бачу, там і КрАЗ стояв, Урал стояв, а потім ще газон якийсь стояв за ним. Ого, якого буса привезли. Гарний. Коли таке було підорвати? Чуєте, а є у вас тут розетка десь? Щоб я підключив собі стартовий зарядник.
Є, але не знаю на рахунок переносу.
У мене є перенос.
Ми вже писали і до сільської ради, і до суду, щоб вони ставили оці так звані сліпі ці.
То з того газону, що стояв, ні? Вигрузили. Останній. Я, напевно, тими воротами поїду вперед. Так. Мій медведь. А чого, воно не є спущене ліве, ви кажете? Чуть-чуть є, так. То може собі в цей Ні, трохи посаджене.
Ну, бажано би підкачати.
Так, пломби. Потім звіримо з тими, що ми тоді фіксували. Бак. Пломби є. Акумулятор.
Тільки на кінцях.
Чи є претензії?
Зараз, а там ще. Дров нема на прицепі.
Так, дрова забрав власник.
Який власник?
Райагроліс.
А яке вони відношення мали до цих дров?
А ви яке відношення маєте?
Це ж мої дрова, я ж їх не збирав, я їх не вкрав.
Ні, ви не є власник.
Та як не є власником? Я ж їх не вкрав під рук них. А коли здійснювалась вигрузка?
Я не можу сказати, бо я не є слідчий по справі. Я просто на сьогоднішній день відповідальний по райвідділу.
Ну, коротше, дрова забрали все-таки. Ну нічого. Ще раз. Бутилку мені кинули якусь. Для чого мені ця бутилка, то ж не моя. І сокиру теж забрали з причіпа.
Що саме?
Бутилка, той сокира була на причіпі, теж немає.
Також не можу сказати, до Марії Євгенівни. Марії Євгенівни вас?
До Маруси, та, до Маруси зараз наберу.